Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про культуру та мистецтво Персії в новий час. Поїхали! Новий час у Персії охоплює період із сімнадцятого по дев'ятнадцяте століття, коли країна перебувала під владою сефевідів, афшаридів, зандів і каджарів. Цей період характеризується значними політичними, економічними та культурними змінами. На культурну впливали як внутрішні кризи, так і активні контакти із Заходом. Проте, незважаючи на зовнішні впливи, Персія зуміла зберегти свою культурну ідентичність. Поговоримо про архітектуру. Архітектура Персії в новий час розвивалася в рамках ісламських традицій, але з часом почала інтегрувати європейські елементи. Говоримо про куполи та мінарети. Це вежі сакрального призначення поряд із мечеттю. Перські куполи, вкриті кахлями з бірюзовим або золотим оздобленням, стали символом перської архітектури, наприклад, мечеть Імама в Ісфахані. Після Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, яка повалила останнього шаха, мечеть, яка раніше називалась Шахською, була перейменована в мечеть Імама в честь імама Хомейні, засновника Ісламської республіки Іран. А зараз ви бачите яскраві інтер'єри палацу Голестан у Тегерані. Центральним і найбільш значущим приміщенням палацу є мармурова тронна зала, збудована за наказом Фетха Алі Шаха. Будучи однією з найстаріших і найзнаковіших будівель міста, палацовий комплекс було внесено до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Перська література в новий час продовжувала розвивати традиції класичної прози та поезії, але також активно інтегрувала нові європейські тенденції. Тут можна відокремити основні етапи розвитку. Перший етап – це Перський ренесанс. Цей період став важливим для розвитку перської поезії та літератури, особливо за часів правління сефевідів. Літературні твори цього періоду характеризувалися впливом суфізму, глибокими філософськими та релігійними мотивами. Але цікавий факт, що у тисяча шістсот сорок першому році в Ісфахані вірмен Якоб Ян відкрив першу друкарню. Перською мовою традиційно створювалося багато творів, які були присвячені правлінню шаха. Також це був другий період – період каджарів. В кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття Персія переживала значні соціальні та політичні зміни, що також знайшли відображення в літературі. А зараз ви бачите одну з ключових літературних творів, а саме Шахнаме, або Книга царів, видатна пам'ятка персько-таджикської літератури. В ній описується історія Ірану від стародавніх часів до проникнення ісламу в сьомому столітті. Серед прозових і віршованих зведень найзначнішою є епопея Абулькасима Фірдоусі. Перше наукове видання було здійснено в Індії англійським вченим у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Образотворче мистецтво також мало свою спадщину, а саме це традиційні мініатюри. Вони зберегли популярність, зображуючи сцени з міфології, релігії та літератури. Одним із найвідоміших художників був Муїн Мусавара. Велика частина його робіт була ілюстраціями до рукописів, насамперед до Шахнаме.
Ремесла також відігравали ключову роль. Розвивалась кераміка, текстиль та ювелірні вироби. Перські килими продовжували вражати майстерністю, а кераміка прикрашалась детальними орнаментами. Цікавий факт, що Тегеранський музей килимів вважається одним із найвідоміших у світі. І на завершення поговоримо про музику. Музика залишилась важливою частиною культурного життя Персії. Говорячи про музику, варто пригадати біографію перського гітариста Мірза Абдулла Фарахані. Він є майстром грі на тарі та ситарі, це музичні інструменти, та є засновником системи навчання іранської класичної музики на основі ідей Радіфа. Радіф, тобто це збірник музичних тем і орнаментів, що став основою для видання іранської класичної музики. А зараз пропоную послухати фрагмент його роботи. Отже, культура та мистецтво Персії в новий час стала прикладом збереження традицій в період змін. Вони не лише зберегли свою унікальність, а й створили основу для сучасної іранської культури, яка продовжує дивувати всіх своїм багатством та красою. Дякую за увагу!